Багато говорили про те, що громадянське суспільство має контролювати владу. Я впевнений в тому, що зараз настав час, коли громадянське суспільство має приходити до влади. І ми маємо залучати найкращих працівників громадянського суспільства, які володіють унікальними здібностями. Сьогодні вони мають дуже великий досвід перебування, бо Луганська область – це непроста область, і це фактично фронтова область. І Георгій Тука – це людина, яку я пишаюся, я в захопленні, бо перші його кроки, ми щойно говорили годину тому, він приїхав до Києва, доповів мені, затримано великий вантаж контрабанди, там були і ліс, і все, але всередині між бровами були наркотики. На жаль, охороняли цей вантаж з нашого боку бійці одного з, ну, я можу сказати, батальйону Артемовськ. І нарешті ми почали ефективні дії, коли мобільними групами ми перекрили потік контрабанди підакцизних товарів, горілки, тютюну, наркотиків, зброї. І на сьогоднішній день ефективність цих кроків, в тому числі і після приходу Георгія Туки, як тоді лідера народного тилу, одного з найбільш ефективних і знаних і авторитетних волонтерів, я впевнений в тому, що це продовження моєї політики залучення волонтерів до влади. Перший досвід був волонтерський десант в Міноборони. І на сьогоднішній день суспільство вже стверджує, що Міноборони вони вважають найбільш реформованим міністерством. Величезний внесок до цього доклало зусиль, доклав зусиль волонтерський десант. І е, перші же кроки, які дозволяють сьогодні сформувати Туки, Георгію Туки свою команду, а він буде мати тверду мою підтримку. Уже кількість бажаючих працювати в цій новій системі, просто як виклик, коли волонтерський рух приймає на себе цей виклик і ефективно забезпечує управлінські функції, я вважаю, що це нова і правильна кадрова політика, яку я буду розповсюджувати і на інші області. Можу сказати, що на сьогоднішній день губернаторська когорта – це є і Георгій Тука, і Геннадій Москаль, і Михайло Саакашвілі, і Олег Синютка, і Райнін, і Резніченко, і багато інших. Це люди, якими я пишаюся, які на сьогоднішній день достойно представляють владу в регіонах.